Вітаю, друзі! 10 квітня. І у нас, як завжди, все аномально. В тому році було сніг, в цьому році аномальна жара. Жара, і не знаю, як в деяких регіонах, Житомирщина, посуха страшенна. 10 квітня вже треба поливати гряди. Все швидко відквітає, тому швидко пробіжусь по своїм квітничкам, покажу вам красу і буде і мені на згадку. Зимою я люблю передивлюватися ці прекрасні відео. Ось. Тут я викопую свої квіти і хочу посадити малинку. Ось тут в мене так колесо я насипала просто мускарики. І ось так вони зараз гарно квітують. Ну, мускарики в мене по всьому, по всіх квітничках. Ось так гарно квітує арабіс махровий, мускарики. Всюди, всюди, всюди. Прекрасна спірея, керія вже починає заквітати. А морозник таку жару, квіточки свої вже трошки він, так скажемо, вони бистренько, як сказати, відквітає. Ось, квіточок багато, але жарко, посуха, вже потрібно поливати, а поливати я не знаю, чи я буду щось поливати, тому що вода дуже дорога, а в нас тільки водоканал. Ось бортки. Мій бордюр з гейхер. Чим мені подобається, гейхери завжди гарні. Ось хости тільки починають пробиватися, а гейхера, бордюр і взимку гарно, і весною, і влітку. Дуже гарно. Дивіться, рябчик уже ось закладує свої флітілярія. Небагато буде квітоносів, але вже все ж таки дуже красивий бересклет яскравий. Повиходили вже величезні, подивіться, які лілії. І тут все квітне і буяє. Бересклет стає такий яскравий і гарний. І моя грядочка міні-рокарій. Делосперма ще не знаю, чи та відійшла. Тюльпани в мене полишались на цій грядочці. І в цьому вже році нарешті, я не знаю, чи на камеру буде видно, ломікамінь мій заквітує. Ось такі манюпусики-манюпусики.
Зовсім маніпусики. І мої грядочки колеса. Сьогодні приходила до мене покупчиня і питала, так гарно, що потім ви робите? Кажу, буває, якісь однорічники туди посію. А буває, що й нічого. Ось мої піоновидні тюльпани. Прекрасні, розпускаються, але швидко відквітають. Ось бересклет треба підстригти, але все, немає часу. Тут також гарно квітнуть братки. Ось буде квітнути вже, як це її незабудка. От, райграс. І бачите, суха-суха земля. Ось даже аліум он підв'ядає, треба поливати. І ось тут ломікамінь, який в цьому році заквітне. А, маргаритка. Овсяниця свою підстригла, і так вона гарненько виглядає, красуня. Ну і, звісно, мускарі, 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 повсюди мускарі. 9 квітня. Розпустились мої піоновидні перші тюльпани на моїй тюльпановій, ой, на моїй сонячній гряді. Дивіться, які прекрасні. І рожеві. Ну, це такі звичайні нарциси. Тюльпани я ці просто обожнюю. Вони мені просто неймовірно гарні. І бутони гарні, і самі тюльпани гарні. Ось так уже пишно квітує доронікум, пухнастий мій, разом з фіолетовою малиновою обрієтою <laughs> дуже гарно виглядає. І з ковриком флокса шиловидного. Краса неймовірна. Дуже гарно квітує арабіс, обрієта, ще один арабіс. От, і махровий арабіс. І заквітував уже іберіс. Дивіться, які гарні квіточки. Ну, а тут геть-геть-геть-геть зовсім. Сухо, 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 просто пресухо. Пухироплідник мій Андре калинолисний. От. Все, звісно, гарно, але я переживаю і дуже боюся, що буде як тим літом. Моя спірея кріспа, теж треба підстригти.
Все дуже гарно, але трохи засухо. Моя гряда з рожевих тюльпанів вже просто повністю, повністю вони вже розкриті, тільки там декілька бутонів і все. А так уже повністю геть розкрилися всі тюльпанчики. Ось. Дуже швидко, дуже швидко. І такі вже величезні ось півонії. От. Ну, і тут у мене трошки я буду досаджувати квіти, квітнички свої, цей великий квітничок. Ось буде вже квітнути скельний алісум. Жовтий, я дуже його люблю, дуже мені він подобається. І це біла півонія, на якій я в прикладі показувала, як правильно саджати. Заложила манюсінький бутончик. Ось навіть, дивіться. Так, що значить правильно посадити. От і подалі там гортензія кіушу, фантом, і ще моя одна велика півонія, а картадерія, пампасна трава, так і не знаю, чи перезимувала вона, чи не перезимувала, ще зовсім не зрозуміло. Ну, тіньова грядочка, тут буяють мої примули. Прекрасні, причудові, брунера. Ось уже так квітує бадан. Ось брунера вже яка. Які гарні примули. Дуже в мене посухостійкий садочок, і примули я хочу свої геть продати. І такі величезні кущі пропоную по 50 гривень, можна поділити на 5, але чомусь ніхто не хоче. Ось так. Ще навіть трошки є проліски, манжетка. І скільки б я не викопувала тут тюльпани, тут тюльпани все одно лишаються. Лишаються дітки, і потім вони виростають і виростають тюльпани. А це моя древовидна гортензія, яку я посадила в тому році. Тут буде цікавий якийсь колір. От. І навіть арабіс тут в тіні квітне гарно. Ну і мої тюльпанові гряди, із-за того, що я думаю, що тут вони посаджені дуже щільно, можливо, із-за того, що вони трошечки як держаться і не розпускаються, хоча де-не-де вже є. Ось, а нарциси відцвітають дуже швидко. Пухкі нарциси, я вам скажу так, вони гарні, дуже гарні, але вони такі тяжкі, ось, і вони падають, і краси не видно. Мені дуже подобається, ось, наприклад, чисто білий. Не пухкі, просто. Просто чисто білий нарцис. Пухкі геть не держаться, бачите, голівки падають. Ось, тут такі просто нарциси. Ну, ось, наприклад, такий гарний нарцис. Да, пухкі вони гарні, але вони зовсім нема в них сили видержати цю голівку. Нема сил в них. Тій тоненькій ніжечці. Ну, ось на прикладі своєї полутіньової грядочки покажу, що примула зовсім тут геть мучається, хоча і поливаю кожен день. Ось гарний такий бересклет, оцей зелений такий, хочу його начеренкувати, мені подобається. Просинаються гортензії, дзвоники, тут і лілейники вже ось великі. Примула, яка ось в тіні, то гарно виглядає. От, медяночка. Тут зовсім така гарні такі кущі. Дуже красива, дуже гарна. От. І ось тут грядочка колеса також ділила, ділила тюльпани. Хотіла ось такі <laughs> також ботанічні, а сюди і рожеві знову попали мускарики і такі всякі різні нарцисики. Ось, бачите, геть вони зломуються, пухкі. От, не держать форму. Дуже-дуже найулюбленіший на даний час оцей мій нарцис. Просто білий, не пухкий, біла серединка і білі ось ці. Ну і цей непоганий такий. Хоча цей мені ось подобається більше. Трошки в мене є цих нарцисиків. Ось. А пухкі я вже не треба було саджати, як я саджала в одне місце. Я садила в тару і дуже-дуже щільно. І тоді вони друг друга держали в тому році, а в цьому році я неправильно посадила. Ну і ось тут біля моєї ялиночки маргаритки в траві повсюди. Тюльпани також копала, копала, так вони полишалися. Мої тюльпанчики. Ось і теж рожеві два таких красунчика. Ось. Ось так швидко пробіжалися. Багато в мене ще не посаджено.
От, в відерцях, не знаю, коли я це все буду робити. То хворіла, а тепер посуха почалася, і жара повна, і дощ не знаю, коли буде. Так що всім дякую за увагу, всім гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео.